У Lviv вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. На 16-ті роковини загибелі лідера національно-визвольної боротьби в центрі міста зібралося декілька сотень активістів, студентів і просто небайдужих львів'ян.
Він був політичним діячем, який захищав Україну, права українського народу і свободу.
Збираються його соратники, його друзі, однопартійці, рухівці, збирається молодь. От сьогодні тут багато молоді з університету Івана Франка. Він показав своїм прикладом, як треба жити, ось, як треба служити Україні.
З лампадками і національною символікою львів'яни вирушили центром міста до пам'ятника В'ячеславові Чорноволу. Там заспівали гімн. Пам'ять Чорновола вшанували й молитвою. Нагадаємо, В'ячеслав Чорновіл загинув в автомобільній катастрофі на Бориспільській трасі під Києвом у березні 1999 року.